Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті тридцять чотири повідомлення про події та правопорушення, з них двадцять одне кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Близько шістнадцятої години двадцять третього грудня у Мирнограді на мікрорайоні Західний виникла пожежа. До її гасіння залучались співробітники Де Ес Ен Ес.
По прибуттю о шістнадцятій годині двадцять п'ять хвилин було встановлено, що відбувається задимлення в першому під'їзді та горіння в квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок пожежі було знищено меблі та речі колишнього використання на площі дев'ять метрів квадратних. Пошкоджено один пластиковий віконний блок і два дверних блоки. Внаслідок пожежі було травмовано власника даної квартири. Пожежа локалізована о шістнадцятій годині тридцять вісім хвилин та ліквідована о сімнадцятій годині нуль нуль хвилин.
Також двадцять третього грудня сталася дорожньо-транспортна пригода поблизу населеного пункту Новий Донбас.
До місця було направлено е, рятувальників дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону. По прибуттю на місце було встановлено, произошла дорожньо-транспортна пригода, а саме внаслідок лобового зіткнення двох вантажних автомобілів. В кабіні з одного з авто-, автівок знаходився чоловік. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструмента деблокували чоловіка та передали співробітникам швидкої допомоги.
Представники поліції нагадують про правила воєнного стану.
Не порушуйте комендантську годину, не с- не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.